Любі діти, вітаю вас на занятті. Тема нашого заняття – дитячі письменники. Знайомитимемося ми сьогодні з Мирославом Вересюком і його віршиком «Чому рибки мовчать». А з вами, як завжди, я ваш вихователь Катерина Комашко і наша люба подруга Оленочка. Давайте ж разом привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося з таким письменником, як Мирослав Вересюк. Він написав дуже багато творів саме для таких маленьких дітей, як ви. А хто ж такий письменник? Давайте подумаємо. Це людина, яка пише вірші? А можливо, це людина, яка малює картини? Давайте ж подумаємо, хто такий письменник? Ключове слово тут письменник. Значить, він пише. Давайте подумаємо, хто такий письменник? Він малює картини чи пише вірші? Правильно, письменник – це така людина, яка пише вірші. Давайте складемо з вами речення. Письменник пише вірші. Давайте ще раз повторимо. Письменник пише вірші. Правильно. Діти, ось ми з'ясували, хто такий письменник. Але про кого ми сьогодні будемо читати? Нам допоможе загадка. Сідайте зручненько, приготуйте вушка і слухайте. У лусці моїй боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу, досхочу, та усе життя мовчу. Вам уже було показано підказку. Хто ж це такий мовчазний? Правильно, це рибка. Діти, а ви знаєте, чому риби мовчать? Зараз ми послухаємо віршик і все дізнаємося. Рижий котик мявкає. Чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було мами й тата. Брат відразу розсміявся. Я, коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась. А вже ж! І на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть.
Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами послухали. І познайомились з дитячим письменником, якого звуть Мирослав Вересюк. Написав він чудовий віршик "Чому рибки мовчазні". Діти, давайте ж згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми сьогодні з вами знайомились з такою професією, як письменник. А з ким ми сьогодні познайомились? Ми з вами познайомились з письменником Мирославом Вересюком. Він пише дитячі віршики. А чому ми не відкриваємо ротик під водою? Тому що це незручно і можна втонути. Вода потрапить до ротика, і ми можемо, вона нам може зашкодити. А чому риби мовчать? Тому що їм незручно розмовляти під водою, неручно, незручно видавати різноманітні звуки. Ви молодці, гарно попрацювали. Дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!